Це спортивна зала комунальної установи «Спорт для всіх». Раніше тут був занедбаний басейн, яким ніхто ніколи не користувався. Зараз в приміщенні проводять капітальний ремонт. І коли він завершиться, це стане гарною універсальною базою для спортсменів міста.
Зала буде багатофункціональна. Тут будуть займатися маленькі діти футболом, так як я і планував, тому що в нашому місті є декілька футбольних клубів, які займаються з маленькими дітьми саме <clears throat> дошкольного віку, це п'ять-шість років. Приміщення це абсолютно підходить взимку тренуватися цим дітям. Також до мене підходили спортсмени-каратісти, спрашували, запитували. У нас є за стінкою є вільна боротьба, теж сюди діти можуть, можуть приходити там розминатися, пограти в футбол. Є у нас спортивні танці, теж люди цікавилися, теж запитували, теж вони можуть займатися в цій залі.
Як відзначає Олексій Сирбул, незначні ремонтні роботи в цьому приміщенні проводили кілька років поспіль. І лише цьогоріч з міського бюджету вдалося передбачити гроші на капітальний ремонт.
Зробили стяжку, от, пошпаклювали стіни, будемо фарбувати стіни, зробимо потолок, проведемо повністю електрику сюди, постелимо підлогу, потім зробимо душові, туалет, зробили вихід другий, там зробимо ступеньки.
Комунальна установа «Спорт для всіх» щороку проводить багато різноманітних спортивних заходів та змагань. Тож сподіваються, що коли закінчиться війна, саме в цій залі і будуть проходити усі заплановані заходи.
Дуже вдячний нашій владі за те, що мене почули, за те, що дали, виділили кошти. От. Дякую начальнику фінансового управління за те, що вона мене підтримувала на протязі цих всіх років. Я надіюсь, що все буде добре і ми досягнемо цієї мети, до якої ми вже дуже-дуже довго йшли.
чотирнадцятого жовтня заступник міського голови Андрій Криштопов проінспектував хід ремонтних робіт в спортивній залі. Він наголосив, що будівельники виконують роботу якісно та швидко. Вже залита стяжка, поштукатурені стіни, стеля. Наступний етап – робота електриків. Вони будуть монтувати електрообладнання.
Незважаючи на воєнний стан в нашій країні, сьогодні проводяться роботи. Це дуже-дуже, я Рахую, важлива подія і дійсно для наших спортсменів, для юнаків тут буде дуже приємно і дуже хорошо власно тренуватися, проводити такі речі, як спортивні змагання. Зал нас дозволяє. Я зараз інспектую сам ремонт і дуже приємно, що сьогодні ми дійсно можемо спостерігати за такими роботами.
В планах до кінця поточного року завершити роботи та зробити урочисту презентацію нової спортивної зали. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.